Скажіть, будь ласка, за яйця по 17 хтось покараний? За форму в 2-3 рази дорожчу, не ту, неякісну, хтось покараний? За десятки мільярдів гривень загнаним авансом на закупівлю озброєння, яке так і не відбулося, і гроші пропали, хтось покараний? Це ж не просто якийсь там директор департаменту собі раптом щось придумав посеред ночі, перезвонив старому шкільному другу і сказав, що давай це все вкрадемо. Це системна корупційна вертикаль, яка має покровителів на самому верху. Це першочергове завдання правоохоронних органів, які були, зокрема, створено для боротьби з цим явищем. Вони не можуть і не мають права сидіти в кущах, чекати, розповідати про якісь експертизи, дуже складне розслідування. Ми вже так чекаємо з великим будівництвом відповіді на масу запитань. Вже який рік минув? Питання зловживань при військових закупівлях. Ну,